Пані Кужель, в мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, що зараз у вас відбувається із партією, тобто Сильною Україною? Ну, на попередніх виборах вони набрали досить немало голосів, і зараз ваша партія розгублена, тобто на місцях, ті, що ходять, ну, на землі, тобто ви зрозуміли, це в районах, там, навіть в області, в Полтаві, і не тільки в самій Полтаві, ніхто не розуміє, що їм робити далі. Чи їм зараз покидати бігти в іншу партію, чи переходити в партію регіонів, але нікому не хочеться туди переходити. Що взагалі ви порадите, як заступник?
Ну, по-перше, хочу сказати, що всі, які йшли до нас до партії «Сильна Україна», це в основному люди, які обирали третю силу, да? Люди, які хотіли перетворень в країні, які чітко хотіли, щоб ця країна була європейська. Коли Сергій Тігіпко оголосив про свій намір щодо зливання партій, практично у всіх обласних адміністраціях, ну, в обласних партійних організаціях почали обговорення. <coughs> Ну, я побачила, що практично ніде не було обговорення. Воно закінчилось розмовами обласних лідерів з Сергієм Леонідовичем Тігіпко. І коли дуже багато керівників обласних телефонували мені: Олександра Володимирівна, ну я не хочу йти туди. Я кажу, ти знаєш, подивись, яким чином тобі краще робити зараз в області, в місті. Я не піду в партію регіонів. Я сказала це через час, коли Тігіпко сказав про злияння. Я через час сказала в інтернеті, що я не піду, бо вважаю неприйнятним. А всі інші
Я, як можна хвилинку, таке питання. Він перед цим, як сказати в інтернеті, що ні з ким і не погодив цього, була з вами там якась розмова.
ні з ким, ні з ким, ні з ким не погодив, ні з ким, ні з ким. Він сказав і все.
Це його власне рішення було. За скільки він його прийняв?
Його власне рішення.
За годину, за півроку.
Ми не знаємо, не знаємо.
Тобто скільки він виношував цю ідею?
А звідки нам знати?
Тобто ви навіть не здогадувалися, що може таке бути?
Ніхто, ні. Ми очікували, коли узнали, що він нас збирає, що була дуже велика надія, що він скаже, що піде у відставку. Ми дуже цього хотіли, і от то давало можливості зовсім іншої роботи для партії, щоб не тягнула робота у цій владі.
Тобто він йде із «Сильної України», йде відставка, а ви очолюєте «Сильну Україну». Ну, чи про що ви маєте на увазі?
Навіщо? Ні, ні. Відставку з віце-прем'єра, з уряду.
Тобто навпаки.
Да.
Тобто навпаки, що
У нас надія була, що він скаже, що він піде з уряду і ми почнемо нормально працювати як партія, як третя сила, готуватися до виборів.
ви особисто просили його про це, що
Ні, ми ніколи не просили Сергія Леонідовича про це. Ми казали свої аналітичні записки, писали, що це був гарний варіант, тому що, на жаль, дуже багато негативу вішали, ну так, примусово на Тігіпко, то, що він і не робив. А нам дуже хотілося зберегти його з точки зору, можливо, лідера країни в частині перетворення України на європейську державу. І на сьогоднішній день нічого не зрозуміло в партії не проходить. Прийшов перший етап з'їзду, в якому всі обласні партійні організації провели свої партійні конференції, всі сказали: дружно одобрямся.
Я отримую зараз рішення там районних організацій, міських, які кажуть ні категорично. Тобто ми розуміємо, що дружного добря не було. І зараз я вийшла на першому етапі з'їзду з партії, я подала відставку, тому що, на мій погляд, дуже некоректно знаходитись в партії і присутній бути на засіданнях Національного бюро, коли йде обговорення, які посади будуть займати, так інше. Я розумію, що їм не дуже зручно це робити, коли я сижу, і вони знають, що мене це не цікавить. І я дала можливість їм спокійно займатися цим без своєї присутності.
Ви говорите, ну, в інтернеті, з інтернету можна дізнатися про те, що ви створюєте якесь своє громадське об'єднання. Що це за об'єднання, хто буде туди входити і чи є вже певні люди, які увійшли туди?
Я хочу, щоб ви зрозуміли, це дуже, мабуть, незвично для України, але ідеологія цього громадського об'єднання залежить в тому, щоб підняти ініціативу громад. І там найголовніша ідеологія – це коли у нас є хартія, яку ми розсилаємо будь-якій громадській організації, яка її запрошує. Це є хартія, яка має ідеологію, яку ми пропонуємо для об'єднання. Тобто ми об'єднуємо не фізично, ми об'єднуємо інтелект і можливості. Ми пропонуємо кожній громадській організації, наприклад, зателефонувала громадське об'єднання Кривого Рогу, «Час дій», ми хочемо ознайомитись, в Києві тут декілька, я не буду їх називати, тому що вони зараз ознайомлюються з хартією, потім вони повинні в своїх громадських організаціях прийняти рішення, потім іде підписання хартії, не злівання, не нова організація. Це організація, яка йде об'явою, не реєстрацією, об'ява, що громадський рух, який об'єднує інтелект і можливості. Нам треба підготувати по кожному із напрямків, які займаються сотні громадських об'єднань в Україні, єдине бачення. Щодо земельної реформи, щодо адміністративної реформи, щодо реформи охорони здоров'я. Якщо такого нема, це буде розділяй властвуй, то, що зараз вистає, і ми не маємо результату.
Я хотіла, вибачаю, що перебила вас, щоб ви якось чисто, ну, от для, наприклад, ну, бабуся села, якщо вона послухає, тобто для вас це зрозуміло, щоб ви чисто по-християнськи якось, ну, сказали в двох словах, що це буде, в двох реченнях. Тому що коли ми подаємо такий матеріал, вони все одно перепитують і запитують, я нічого не зрозуміла. Тобто, як для політика, для розумної людини, це зрозуміло, про що ви говорите.
Я зрозуміла ваше питання, просто думаю, яким чином вам це пояснити.
Щоб це було просто доступно.
Ну, наприклад, на прикладі бабусі. На прикладі бабусі. Що зараз вона має? На прикладі бабусі буде йти земельна реформа, закон про продаж землі. В тому законі у той бабусі все заберуть, і вона не пікне, вона не буде мати слова, вона не буде мати навіть ті паї, які вона має сьогодні.
І до кого вона може зараз звернутися? До депутатів, до яких? Які будуть голосувати по взмаху Чечетова. А хто виступає зараз проти? Тільки фермери, які чітко прив'язані до землі, і це для них буде найболюче. Бо ви не читаєте цей закон, а бабуся 100%. Якщо тільки фермери вийдуть проти цього закону, а не ми з вами, розуміючи, що наслідки ми потім сплачемо, і бабусю фермери не зможуть захистити, вони будуть захищатись самі. Тільки можливість, що всі громадські об'єднання, незалежно, чи це те перевізники, чи то айтішники, чи то ті, хто займаються фармацією, які одобрили інший закон, який захищає бабусю в тому законі, стануть на її захист. Якщо ми не зможемо таким чином зробити, вона залишиться один на один з тою владою і з тими рейдерами, які це заберуть. Тобто, коли ми кажемо, що бабуся зрозуміла, громадянське суспільство – це коли всім селом легше й батька бити, да? От питання зараз виникає, як зробити так, щоб та ідеологія, ті кроки, які ми пропонуємо, стали внутрішні б прочитали б і сказала би, да, вони хочуть, як я, значить, я вже з ними. Це не членство, це співпадання. Якщо це співпадання буде критичним, то люди вийдуть не просто громити, палити і різати, а вони вийдуть за створення конкретної держави. Це для мене є найважливішим.
Таке питання. Багато хто вважає, що на даний момент вам непогано було б створити власну партію. Дуже багато людей би пішло б у вашу партію.
Ні, я не буду цим займатися, не буду зараз займатися цим.
Ви не будете
Я хочу сказати, що люди зараз не вірять партіям, раз. І на сьогоднішній день це дуже затратний проєкт. Я хочу займатися не створенням партії, я хочу займатися створенням тих законів і тих установ, які зараз так потрібні. Бо поки я вибудую партію, нема чого буде захищати. Якщо я побачу, що то, що ми підготували, співпадає з програмою будь-якої партії і буде запрошення, то я не тільки я, а я хочу з тих громадських лідерів теж підготувати політиків, які будуть також, як і я, про однаково мріяти і однакові документи вести. Бо на сьогоднішній день вам може подобатись який політик або ні. А якщо я вас запитаю, а як він бачить реформу землі? Ви не скажете, бо він про це не каже. Я вас запитаю, як він бачить реформу охорони здоров'я? Ви не скажете. Він скаже, я за реформу, його треба змінювати. А як? Ви не знаєте. Тому, на мій погляд, нам треба максимально дати громаді нашій, нашому громадянському суспільству хоча б 10 орієнтирів. Як ми це разом бачимо? Ви так бачите? Да. І тоді ми можемо сказати, що ми оберемо тих політиків, які будуть відповідати за це, але не вимушено. Я підтримую підприємництво. Далі ж.
І ми бачимо, як вони, приходячи до влади, всі його страшенно підтримують. Тобто ми завжди з вами чули тільки те, що хотіли чути, не питаючи, а як, яким чином? Ти хочеш зробити гарне житло, руйнуючи мій будинок? Я ж не запитала, як. Мені сподобалось, ти хочеш зробити всім гарне житло. А то, що це буде зруйнований мій будинок, я про це ще не знала. І так по кожному питанню. Тому у нас навіть питання фінансування нашого громадського об'єднання, ми зараз це обговорюємо, ми просто зараз займаємось, як знову я вам кажу, єднанням інтелекту, щоб як зробити таким чином, щоб кожна людина, яка написала мені в Фейсбуці, що Олександра Володимирівна, я хочу з вами, розраховуйте на мене, як її залучити до того процесу. Це є найтяжче. Бо ті люди, які кажуть, ну ладно, ладно, ми подивимось, що ж вона там далі буде робити? Мені ці люди не цікаві, це їх проблема. Вони хочуть жити так, як вони хочуть, хай живуть. У мене є дуже велика мета. Ця мета впливати на розвиток України, впливати. І ті, хто відповідають і хочуть іти зі мною через різні механізми, хтось з громадськими об'єднаннями, хто політичними партіями, хто на містах, да, там, партизанськими отрядами, щоб вони мали можливість її реалізовувати. Я готова їм допомагати писати, вчити, але іншого кроку нема. Бо найболючіше для мене це люди, які пишуть, що ми віримо вам, з'явилася надія. І знаєте, оце питання для мене є страшніше, ніж як буде мати названня організації, найголовніше, що вона буде робити. Бо будь-з якого громадського руху створити партію, це якщо там дійсно будуть люди не для того, щоб сісти в офісі і заробляти, а для того, щоб змінити власну країну.
Але ж ви самі розумієте, що до вас зараз прибіжать люди, які половина з них, ну, відсотків 70, які просто прибіжать заробляти.
У мене нема з чого заробляти.
Ні, ну ви ж самі розумієте, що вони вони не повірять.
На сьогоднішній день, ну хай не вірять.
Ну.
От хай не вірять. Хто не вірить, хай йде. Але до сьогоднішнього часу всі люди приходять і кажуть, чим вам допомогти? Хто пачку бумаги приносить, хто комп'ютер всім дав, хто... Ви знаєте, от в цьому кафе у мене не взяли один раз, я потім вимагала, не хотіли брати за каву. Я кажу, чому? А нам приємно, що ви сюди зайшли. Тому не думайте про всіх людей дуже погано. Ті, які прибігуть заробляти, вони підуть чим прийшли. Бо якщо буде прийнято рішення, що ми надрукуємо рахунок, який кожен член, який хоче стати в громадському об'єднанні, повинен сплатити членський внесок, залежно від свого самооцінювання, хто може 100 гривень на рік, хто може 1000. І цей рахунок буде вести аудитор Олександр Кірш, якому я дуже довіряю, буде давати звіти, то я думаю, що відпаде це питання, бо люди свої гроші дурням сплачувати не будуть.
Є такі багаті, дуже впливові, багаті люди, які вже зараз вам пропонують свою фінансову підтримку. Чи немає таких людей? Чи вони бояться просто?
Я ні до кого не я їх всіх поважаю, але я ні до кого не звертаюсь, тому що якщо б я мала другу мету, владнати своє оформлення на роботу і свій благосостояние своє, то я би просто не пішла від Тягінка. Ви розумієте, ви всі думаєте не так, як є. Ви шукаєте там, де нема. Мені потрібно було просто промовчати. Я би пішла, у мене там є дуже серйозна заробітна плата, мій колектив отримав заробітну плату. Я би мала якусь
Чого? Ми особисто пишаємося тим, що ви так.
я би мала посаду. Я все це кинула завдяки тому, щоб знову піти до когось точно так. Навіщо?
Ну, вас люди підтримують, навпаки, всі підтримують.
Але люди ж не підтримують для того, щоб я зробила те ж саме. І я не для людей це робила, це був мій поступок. І зараз я не хочу, щоб вони думали, що я далі все за них буду робити. Я можу допомогти. Але якщо ми не встанемо кожен за себе, за свою державу, нічого не буде. Ну вже не зрозуміло, достатньо йти за когось. Треба йти за себе, за свою країну, за свою дитину, за свою родину. Але для того треба сказати, я так хочу. А коли починають, ну подивимось, і там, а звідки вона візьме гроші? Я вам вже сказала, звідки? Якщо не вірять, вони мені не цікаві. Ідуть, є багато організацій, партій, хай йдуть там, де вірять. І час нам покаже. Мені не вірили, що я казала, що Ющенко ніякий. Пройшов час, що сказали. І тому мені це не цікаво. Я не хочу всім подобатись. Я хочу сказати, що за ці декілька тижнів я отримала стільки любові від людей, стільки слів таких, ну просто. І знаєте, що мені дуже страшно і боляче. Знаєте чому? Як зробити так, щоб це не скривдити? Це відповідальність. Другой би сидів на лаврах. Ах, я ж тепер звізда. А я <coughs> хочу зупинити зараз це інтерв'ю, я хочу робити матеріал. Я хочу, щоб вони зрозуміли, що далі можливо разом всім робити. Розумієте? У нас просто є.
Ви не думаєте, що для того, щоб вас зупинити, тобто ви залишилися єдина, можна сказати, на свободі, яка пішла проти влади. Тобто ви єдина, тобто, що вони почнуть щось шукати там, щоб відволікти вас від вашої діяльності, від об'єднання, піти десь шляхом таким, зачепити бізнес, зачепити рідних.
Значить, хочу сказати, що у мене бізнесу нема.
Тобто, щоб вас відволікти і
Раз. У мого чоловіка бізнесу нема. Молодший син Найнята особа, старший син найнята особа. І тому є загроза, що можуть підкинути, що завгодно придумати. І тому і син, і чоловіки сказали, що люба жінка, мама, якщо щось станеться, будуть якісь проблеми, у нас до тебе велике прохання. Не бійся далі. І це непросте рішення. І я це все розуміла, коли приймала. І знаєте, коли я оголосила, що я не піду, я потім просила пробачення власної родини, бо я ні з ким не раджувалася. Я сказала, а потім поставила їх перед фактом. І <coughs> вони всі сказали: мама, ти зробила вірно. І це є достатнім для мене. І я все це розумію.